Польські фермери сьогодні відновили акцію протесту на пункті пропуску Шигині Медика. з 9 ранку. Почали блокувати рух у пункті пропуску. Про це повідомила кореспондентка Суспільного із місця події. Як повідомив лідер протестувальників Роман Кондрув, пропускатимуть по три вантажівки на годину. Попередньо протест триватиме до 3 лютого. Нагадаємо, що вони чекають на підписання польським урядом гарантій виконання їхніх вимог. Більше будемо дізнаватися у речника державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Зараз нами напрямо. Ми зв'язку, пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня. вам Доброго дня. Вітаю студія. Добрий день. Пане Андрію. Тож, скажіть, будь ласка, що наразі відомо, яка ситуація зараз на пункті пропуску, як протестувальники пропускають автівки? Чи дійсно лише три на годину? Ну дійсно сьогодні ну ближче, напевно, до 10-ї години. Польська сторона нас повідомила про те, що з 9-ї години. Поновилося блокування на напрямку о, пункту пропуску Медика, це з українського боку о, Шигині, і про те, що попередньо пропускатимуть по три о, вантажні транспортні засоби на годину. О, самі блокувальники знаходяться на певній відстані від о, польського пункту пропуску, десь близько 500 о, метрів. На автошляху, який веде до кордону. Ну і там відбувається. О, Ускладнення для руху вантажівок, які слідують як в бік України, так і ті, які слідують з України зараз. Ми на, на постійному контакті з польськими прикордонниками для того, щоб уяснити яка інтенсивність все ж таки залишатиметься для вантажівок, які категорії вантажів пропускатимуться або які не пропускатимуться. Тому більш предметно про це зможемо говорити на дещо пізніше, коли вже буде видно картину того, наскільки рух забезпечуватиметься. Бо нагадаю, з 24 грудня цей напрямок був розблокований і фактично. Інтенсивність руху була досить високою на практично на повну потужність цей напрямок. Працював більше 500 вантажівок перетинало кордон в обидва напрямки, як в бік України, так і на виїзд з нашої держави. Більшість напевно навіть ті, які рухалися з Польщі в Україну. І станом на ранок сьогодні на цьому напрямку перебувало десь 800 вантажних транспортних засобів, які очікували на можливість перетину кордону. Ну і зважаючи, що зараз рух заблокований, то скоріш за все черга з вантажівок зросте. Пане Андрію, а яка ситуація на інших пунктах пропуску через польсько-український кордон? І що зараз відбувається на кордоні зі словаччиною та угорщиною? Ну, знову ж таки, ця тема більше при... стосується вантажних транспортних засобів. Бо якщо давати загальну характеристику, І конкретно кордону, говоримо про вантажівки. Так заблокованими залишаються ще три напрямки: це Рава Руська Хребене, Краківець Корчова, ягодин Дорогуськ. Станом на ранок сьогодні на цих трьох напрямках на території Польщі в чергах очікувало десь 1400 вантажних транспортних засобів. Ну і предметно те, що як і раніше, через найбільший такий інфраструктурний напрямок, пункт пропуску ягодин Дорохуйськ пропускалася найменша кількість вантажівок за минулу добу, це було трошки більше ста. Днем раніше менше 100, але пропускна спроможність пункту пропуску Ягодин-Дорохуськ – це десь 1200-1400 вантажівок за добу в обох напрямках. І фактично це зниження в понад 10 разів. Яка пропускається на даний момент на цьому напрямку, і можу нагадати, що свого часу пункт пропуску Ягодин Дорохуйськ пункти пропуску Ягодин дорогуйськ були перекваліфіковані, переорієнтовані на пропуск саме вантажних транспортних засобів, бо легкові автівки були перенаправлені до інших пунктів пропуску. Пане Андрію, і про ситуацію на кордоні на північному кордоні. Скажіть, будь ласка, що зараз там відбувається? Чи заходять, можливо, ворожі ДРГ і чи укріплюється кордон, зокрема? Північний кордон. Варто його розглядати по, по сегментам. Це кордон з Білорусю і кордон з країною-агресором. Фактично, ситуації, звісно, там е, вкрай різняться. Бо якщо до прикладу кордон з Білоруссю, ми не відмічаємо по той бік е, ні, бу... жодних дій, які б на даний момент становили загрозу е, по лінії нашого кордону. Не відбувається ні переміщення техніки, ні особового складу. Росія не має на території Білорусі достатніх е, сил. Фактично, вона звідти вивела всі свої підрозділи вже довгий час е, тому, але е, Укріплювати кордон ми можемо як безпосередньо по лінії кордону, так і в прикордонні для того, щоб о, наші українські захисники мали всі можливості о, протидіяти будь-якій загрозі, якщо така поновиться з території Білорусі. Бо на жаль, Білорусь продовжує підтримувати Росію у війні, як Україна терорист розв'язала проти нашої держави. По кордону з Росією ситуація. Відмінна в першу чергу через обстріли, які Росія не припиняє здійснювати щоденно по території українських областей: це і Чернігівщина, і Сумщина, Харківщина. За останній час бачимо, що найбільше обстрілів припадає саме по Харківській області. Ну і на додачу до цього, це звісно спроби використання диверсійно-розвідувальних груп. Найбільш активний напрямок це Сумщина. Далі йде Харківщина, але загроза залишається і для Чернігівщини, бо періодично там також продовжують з'являтися диверсійно розвідувальні групи. А також можу зазначити, що раніше Чернігівщина була такою пріоритетним пріоритетним напрямком для роботи ворожих диверсантів. Проте цю загрозу наші українські захисники добре розуміють і протидіють всіма новими способами, але е, треба розуміти, що укріплювати кордон на е, на напрямку е, з, з країною агресором досить складно через власне ті обстріли, які Росія е, вчиняє щоденно. Це фактично небезпечно навіть для тих е, робочих груп, які б могли це робити. Бо знову ж таки до обстрілів Росія застосовує різноманітне озброєння і артилерію, міномети, танки, авіацію, стрілецьку зброю. Звісно, що укріплення воно відбувається, хоч і не на самій лінії кордону, але в максимальній близькості до кордону, в фортифікаційному відношенні, для того, щоб наші. Підрозділи, підрозділи державної прикордонної служби інших складових, які посилюють цей напрямок, мали всі можливості для протидії будь-якій загрозі, яка йде на даний момент. І звісно, що якщо раптом Росія поновить якісь сили для того, щоб здійснити повторне вторгнення. Але на щастя, поки Росія по той бік кордону не має достатніх сил для того, щоб вчинити таке повторне повномасштабне вторгнення. Але загрозу ми добре розуміємо. Ми розуміємо, що в будь-який момент. Росія може вибрати будь-який напрямок для здійснення удару, тому укріплення воно нарощується в фортифікаційному відношенні в прикордонні на напрямку в максимальній близькості до кордону. Пане Андрію, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.